Настя, Настя!
Що таке, оператор?
Нас же ж Пасха в неділю.
Я ж знаю.
Ну, треба відео зняти, зняти під цей пасхальне.
М, Наш.
Щоб було?
Ок, ідемо. Всім привіт! Ви на каналі Торнадо. Так, забастовка починається. Ми не маємо відео другого сезону, але ми до вас придумали доповнительну серію до Пасхи в неділю. Ну, не буду вам мішати, дивіться. Е, Шкода, що на цих вихідних нічого не буде, ні конкурсів, ні свят, нічого. Як завжди прості дні.
Настя,
Що?
на цих днях Пасха.
Як Пасха?
Пішли пекти Пасху.
Ідемо. Уї.
Нам дядя Федя нам, нам прислав Пасху. Підемо украшати її.
Ідемо. Дальше ми поїхали в село. Ех, рідне село. Іду пограюсь, поки брат там відпочиває. Як прикольно! Мені Так, тільки я ж віджмусь. Ну, раз. Раз. Три. Моя рідна качинка. Як я пам'ятаю цей скрип. Ура, нарешті моє село, нарешті моя хата. Сірка. Заходимо в наші любимі двері. Ла-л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 а. Рідне моє село. Ех, жаль, що Анфіса не поїхала з нами. Ех, та її заставили вчити в школі. Заходимо за... Вой, вой, мій дідусь.
Ліжко, рідне ліжко! Я проведу вам екскурсію по моєму селі. А це наші шарики лишились з того року. А це косметичка моєї мами. Фірмені духи від Шанель. А це наш стиль. А це наш домашній ветеринарний пес. А це моя резинка, яка тут на підлозі лежить. М'яч какая-то. А це наш робопилосос колись. Буде. А тут я дрихаю, а це мого брата наушники від айфона тринадцять. А це наш прекрасний вид з вікна. А це мій подарунок на сім років. А це мій подарунок на шість років. А це дідя Федя приніс паску.
Настя, поставте місце!
А це мій домашній вентилятор. А це мої духи блискучі. А це моя медаль за друге місце.
Гроші!
Які гроші?
Ти що, забула? Петько! Два, на- два роки тому зазичив у мене тисячу.
Що? Петя, а можна в тебе позичити тисячу гривень? Ну, може, й таке і було. Ну, добре, добре, через тиждень віддам тобі.
Ну, добре.
І папа, батьки мене не люблять, буду жити з Анфісою.
Перепостай.
Так.